Друга частина людей, нібито віруючі, так тепер вже ганьба бути невіруючим, но ця частина людей така, що й вона самоудобна, щоб на них впливати і їхніми умами маніпулювати. Вот почому злі люди, котрі приходять к власти в всьому світі, щоб маніпулювати людьми, вони добре знають одну головну задачу. Якщо чоловіка не лишити позитивної релігійності, якщо чоловік знаходиться в канонічній православній церкві, його не може збити з толку. Или, по крайній мірі, дуже тяжко і з малими результатами. А от з людьми вне канонічної церкви роби, що хочеш. Маніпулюй, обманюй, роби. І вони, як будто би у некому тулумі, не розуміють, що з ним происходить. І коли чують правдиве слово Євангелія, шарахаються. Коли чують голос проповіді і наставлення святих отців, вони закривають вуха. І пропагандою вуха зачищають. Декілька раз за періоди промивають чоловікові мозги. І такий чоловік бідний, але крутиться, нібито современний, не підозрює, що ні освіти немає современної, а отстав на добру сотню літ. От почому і вісім мільйонів і більше православних Української православної церкви держаться своєї церкви. Бо до тих пір, поки ми члени канонічної, здорової, благодатної церкви, маємо доступ до сповіді, до причастя до святої чаші, происходить чудо укріплення духовного. І люди зрячі духовно, слухають духовно добре, не поддаються ніяким маніпуляціям. Сила віри робить нас способними і бути добрими громадянами своєї країни. Ми віримо в воскресіння мертвих і віримо, що коли Господь, коли буде підніме всіх на всеобще воскресіння, там будуть мати люди нагороду. По воскресінню вічне життя у Царстві Божім. Другі воскреснуть для того, щоб вічні муки в пекла піти. А Господь сьогодні каже таким людям: не обманюйтеся, в воскресіння не женяться, не посягають, не виходять замуж, а живуть як ангели Божі на небі. А Бог не є Бог мертвих, но Бог живих. А потому сьогодні Коли споминаємо перенесення мощей первомученика архідіакона Стефана, споминаємо його позицію, його первомученика діакона, котрий легенько розбив усіх безбожників інститути, університети, їхніх професорів і академіків легенько розбив. І що вони протиставили йому сей світ, академіки, всякі там вищі школи, атеїстично безбожні? Тільки одно – камінням почали бити Степана, бо у безбожників не є більших аргументів, лем бити камінням, або тягати в суди ні за що, або кидати в тюрму ні за що. То шпіон. І тут же біжать помочники і давуть чоловіка у тюрму. І в результаті ми видимо, якого є славноє чути голос Стефана. Його б'ють камінням, уже кров тече, смерть підходить, а його очі відкрилися, він увидів небо відкритоє і вінець свої нагороди на небі. Так і сказав: я вижу небо і то, що готується мені. А що робили убійці? Їм ся виділо, що вони захвачують храм, судять священників і людей. От вони передові, от вони зроблять, а спішать чим побільше. Но вони не видять другу сторону медалі, небесну, де вірним дітям Божим, православним, смиренним, мирним і добрим, но терплящим за свою віру гонення, готується вінець нагороди, Царство Божоє, до якого й ми кажемо сьогодні: святий, первомучениче і архідіаконе Стефане, моли Бога за нас, щоб і ми в нинішні часи оставалися вірні Церкві Христовій, а тим самим, маючи здорову психологію, зоставалися добрими громадянами країни, добрими членами своєї сім'ї, добре би рождали здорових дітей, формували би здоровий образ життя, робили би много добра для суспільства, а у вічності, віримо в'єдно зо святими, зможемо і ми наслідувати небесне суспільство, Царство Божоє. Амінь.